Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні я хочу відео вам поділитися. До мене приїхало шість дівчаток до моєї колекції, які я замовляла на офіційному сайті через знов через еп, вже без знижок, але в будь-якому випадку я там знайшла на тому епі, офіційному епі Luca-S, знайшла шість дівчаток, яких в мене немає в колекції. Деяких я бачила, але мала сумнів, що треба, не треба. Ну ж кажу, поки не побачила відео, яке зняла моя вишивальна подруга Люба BiserStory, за що їй величезне дякую. Люба, привіт! Наша колекція розростається, і твоя, і моя. В будь-якому випадку, якщо Люба чогось не має, те, що є в мене, і його немає вже в продажі, в будь-якому випадку ми одна з одною будемо ділитися залишками, якщо треба, то в будь-якому випадку, навіть якщо ми на двох маємо один, один набір, це нічого страшного, ми його вишиємо в обох, якщо буде таке, буде таке бажання. Ну, давайте з вами все ж дивитися. Тут тільки шість дівчаток. Взагалі, в мене зараз в колекції, якщо не брати феєчок, в мене в колекції, зараз я вам скажу, тут я маю шість, три, чотири, п'ять. Коротше кажучи, без феєчок я маю дванадцять, дванадцять дівчаток. дванадцять дівчаток, я ще на рахунок голубів Любиних, я не знаю, я ще думаю, чи треба, чи не треба, може треба. Ну, коротше, якщо не знайду, якщо Люба нікуди їх нікому не віддала, то може буду клянчити знов в Люби. Ну, подивимося. Але деякі набори ще можна придбати, ще можна погуляти по сайтах, походити, подивитися по офлайн-магазинам. Люба дивилася, казала, що в деяких магазинах є. Мені здається, я бачила їх на Муркіних рукоділках, там вони були. Ну, в деяких магазинах ще можна знайти, будемо ще атакувати магазин Вишила Іру, щоб вона запитала саме офіційно, ну, так як вона постачальник наборів Luca-S в Україну, то будемо, може, ще Іру знаєте, <laughs> трусити, чи може вона зможе нам дістати ще якихось дівчаток, може є на складі в, в Молдові, не знаю. Ну, коротше, у нас така, це вже, знаєте, як хвороба, збирання цих дівчаток. Ну, в будь-якому випадку, давайте розпочнемо, буду вам показувати першу, першу дівчинку, яка до мене приїхала з цього магазину. Це якраз дівчинка-вишивальниця у блакитному платічці. У мене відкрию таємницю ще є в рожевому. В рожевому я вам покажу трішки пізніше, так як в рожевому дівчинка приїхала до мене з магазину Вишила. Може, ви мені скажете, Юна, треба було об'єднати всіх дівчат і показати в одному відео. Можливо, але мені хочеться розповісти саме про окремі магазини, те, що я там замовляла, який мій досвід, І я вам, знаєте, що хочу сказати на рахунок замовлення з-за кордону, тому що так як я замовляю з Англії і Великобританія не входить в Євросоюз, і перші дві посилки мені, так, знаєте, пройшло дуже непогано, я не сплачувала жодного митного збору, не було, не платила. А ось за останні, коли три приїхали дівчинки, які ви побачите, там які раз вони такі більш дорожчі були, і там посилочка була, перевищувала суму безмитного замовлення, скажімо так. І там мені вже прийшлося заплатити митний збір, він, скажу я вам, був не досить маленький, не такий маленький, знаєте. І я собі, знаєте, вже думаю, а треба чи не треба. Ну, знаєте, це якщо буде в мене якась жада, таке, таке бажання і дика любов, яка не може здійснитися з України, може, я ще й зроблю там замовлення, але вигідніше, взагалі зручніше мені замовляти саме з України в магазині «Вишила». Ну, я ж кажу, я в офіційному сайті, на офіційному сайті замовляю тільки ті набори або по великій-великій-великій знижці, що навіть якщо я митний збір буду платити, воно не буде мені дуже дорого, або, ну, таке, що, ну, немає, якщо дівчата мені з магазину вишила, вишила кажуть, що ю, нема. Немає, можливості його знайти немає, а я знайшла саме там десь по іншим сайтах, то тоді, може, я ще замовлю. Але так, я буду, я й звертаюся і більше йду до магазин «Вишила», тому що саме Luca-S – це мій, мій головний постачальник. Але ці дівчата, ми якраз з Ірою спілкувалися, з Ірішкою, вишивальною подругою, на рахунок цих дівчаток, і вона каже, що в неї було, може, з Любою розібрали. Мені здається, там тільки одна лишилася, то якщо Люба не забрала з тюльпанами, та що в мене є в блакитному платі, що там з очима в неї проблеми. Не знаю. Ну, коротше, там, здається, тільки ця була. І ще, ще в якихось магазинах Люба казала, що можна цих дівчат знайти, але це вже у нас, знаєте, головний полювальник, це у нас Люба. Вона вже знає всі магазини по Києву, де які рукодільні, де можна що придбати. І якщо вона піде, якщо там будуть те, що, чого в мене немає і не треба Любі, то може я її попрошу, то вона і мені ще, ще щось, щось візьме. Але я не знаю, чи є там щось таке, чого нема в нас, тому що ми вже, здається, ну так, скупили немало. У Люби ще навіть хлопчики два є. Так, Люба не можу знайти я того хлопчика з конем. Ну, треба ще кліч якийсь кинути на розхам'ячку, може дівчата хтось підкине, може де є. Але той хлопчик з конем, з дерев'яним, то досить складно буде нам його з тобою знайти. Але, знаєте, хто дуже добре шукає, все одно знайде. Головне ціль поставити собі за мету.
Так, давайте все ж повертатися до моїх замовлень. Це перша дівчинка, дівчинка в блакитній сукні, е, називається «Повишивати». Вишивається на шістнадцятій аїді білого кольору, нитки Анкор. Ну, мені здається, це все нитки Анкор. Тут немає комплектації нитками Luca-S, тому що це розробка, я не скажу, що дуже-дуже-дуже така давня, але ну, нема, мені здається, в двадцять п'ятому році, двадцять четвертому, може, я й помиляюся, але мені здається, не було цих дівчат, хоча не знаю. Люба казала, там якісь дівчата досить, досить такі свіжі були. Це, може, вона навіть казала про наступну дівчинку, яку вам хочу показати, яку так само бачила вишивальної своєї подруги в Люби. Це дівчинка з гусем, вона її навіть відшила вже цю дівчинку. Хто, в кого є бажання подивитися, яка вона буде по відшиву, заходьте до Люби на її канал, там у неї є вже відео. Вона випустила святкове відео, там, де якраз вона розпочинала цю дівчинку на свій день народження і завершила якраз на день народження Олі вишивальної черепашки. Тобто, якщо є бажання вас подивитися, як буде виглядати ця дівчинка саме по відшиву, вона вже в Люби є. В мене вона поки що лежить в наборі. І знаєте, що, що мене смущало? Зараз, <laughs> знаєте, я закриваю очі, все. От бачите, оце внизу, я розумію, що то спідниця нижня, це як підюбник такий. Але мені спочатку здалося, що дівчинки сповзли трусики, <laughs> і вони якось на колінках в неї висять. Ну, це, знаєте, мої <laughs> такі, як то, як би то розбачити, я не знаю, як це культурно сказати, ну, коротше, ізвращенна <laughs> уява. І мені спочатку здалося, якби в неї труси сповзли до колінок. Ну, то таке, я розумію, що то спідниця нижня, що там все нормально, але спочатку мені ось так здалося, і чому в мене було питання саме до цієї дівчинки, треба мені вона чи не треба. Але я побачила, як її відшила Люба, вона неймовірно класна. Я обов'язково теж її вишию. І вона так само на білому, на білому тлі, на білій тканині. І ще одна дівчинка, яка так само на білій основі, але вона трішки іншого напрямку, але теж дівчинка. Це ось така з днем народження, дівчинка з котенятком, з тортиком. Я розумію, що вона йде трішки в інший напрямок, тому що вона ближче мені схожа, ця саме дівчинка, до дівчаток, які Лансвіт випускав колись. І вона мені, ну, трішки вибивається з цієї серії, але дівчинка, ну, по-перше, вона була дуже класна, знижка на неї була, я її взагалі купила щось, знаєте, як додаток до того, що я маю. І я так собі подумала, що, ну, в будь-якому випадку, як листівка, вона також схожа, вона не старовинна, більш сучасна, тому що ті дівчата, які ви бачили, вона більш така під старовинну якусь листівку. Мені дуже вона нагадує німецькі старовинні листівки, які колись раніше друкували. І там такі дітки були. Ми навіть з Любою якось Google нам допомагав, шукали, дивилися, які ще листівки є, по яким ще немає розробок. Їх досить немаленька колекція.
Неймовірно класні, і я вирішила, що, думаю, цю дівчинку я так само візьму собі докупи до своєї колекції, тому що, ну, зайвою вона в будь-якому випадку не буде, і так як в нас з'явилося, ж кажу, нове кохання діти від Luca-S, і, як Люба сказала, чужих дітей немає, в нас загальні спільні на двох з нею, це точно. Тому, якщо ми ж ділимося ж залишками, я ж Любі сказала, що там два хлопчика, я не можу їх знайти, то залишки я вже, знаєте, застовбила для себе. Наступна, наступні набори, які ви побачите, їх ще три. І це набори вже підуть на рустикальній основі, на основі так само шістнадцятого кольору, але ось такого відтінку, такого відтінку льна. Мені дуже подобається ця основа, і в мене вже додалася ще ось така дівчинка, дівчинка з песиком і з кошенятком. На цій обкладинці ви бачите не вишивка, ну, не відшив цього набору, а саме скрін з програми. В будь-якому випадку ця дівчинка буде неймовірно дивитися по відшиву. І ми вже з Любою навіть розмовляли нещодавно, що, знаєте, руки чухаються, я ж свою дівчинку в червоному закінчила, а Люба з гусою, з гускою дівчинку завершила. І в мене вже руки чухаються якусь ще дівчинку взяти, повишивати. Але так як я, ну, по-перше, я дала обіцянку, що я нічого стартувати поки що не буду, тому що я хочу завершити в марафоні Мерсішор через складку. Але ж ви знаєте, я людина така, що сказала одне, можу зробити зовсім інше. Але, ну, знаєте, як зірки зійдуться, так воно і буде. Але зараз я намагаюся себе втримати, тому що дуже багато нових дівчаток і дуже багато бажань розпочати щось з того. Ось ми одна одну разом з Любою тримаємо, щоб нічого не порозпочинати, тому що в Люби в неї її дівчата, сестрички, які вона вишиває від Luca-S, а в мене моя кладка, який так само великий процес. Хочеться швидше ж завершити, але в нас в неї вже такий азарт з'явився, що дуже хочеться цих дівчаток просувати, вишивати, щоб їх колекція була не одна, не дві, саме в відшитому варіанті, тому що в наборах та вони лежать, але хочеться ще відшити. Навіть коли Люба вишивала свою дівчинку з гускою, знаєте, вона мене, як знаєте, підстьобувала в тому, щоб ну давай, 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 розпочинай, дивись, яка вона класна. Ну це я жартую, це вона мені такого не казала, але я ж дивилася, як вона вишивала, і мені так само кортіло. Наступна, передостання дівчинка, набір, який я бачила дуже-дуже-дуже давно. Я його знайшла на Амазоні спочатку, потім він зник, його хтось переді мною купив, але в нього ціна була досить така недешева, я не знаю, чи то раритет, чи ні, але судячи по тому, що значок вже більш новий, я не думаю, що це раритетний набір. Це ось така дівчинка, там дощик, бачите, кошечок, котенятко сидить. Я спочатку, коли здивилася, ну так, близько роздивлялася, я подумала, що це не котик, а їжачок якийсь, тому що це як голочки в нього, що в нього на спинці щось. А потім сліпа Юна роздивилася, що то котик і корзинка, в якій яблучка. Ось таку дівчинку я Ще вирішила, все ж таки я її візьму, бо поки я буду шукати її по, смач, по смачній ціні, вона зникне, бо я таке чула, що ці дівчата були невеликі партії, як у нас йдуть розмови в деяких дівчат, що саме ці дівчата друкувалися і взагалі робилися не дуже великою партією. Може, я й помиляюся, не точна інформація. І, знаєте, як лімітована серія. Ну, я сміюсь, то може ні, то не так, то я так собі в голові видумую. Але з цими дівчатками саме то, оця і наступна, яку я вам покажу, вона так само на рустикальній основі, вони як до пари мене, оця дівчинка з мішкою. Дівчата ще казали, на інших сайтах в Україні можна їх знайти. Але я все замовила це на сайті, офіційному сайті Luca-S. Сплатила ще митний збір за оцих останніх трьох дівчат. Але, думаю, нічого страшного, нехай буде, тому що саме ця дівчинка з мішкою, остання, от те, що я вам показала, оця, і оця дівчинка з цим котиком, от дві, дві цих два набори, вони мені дуже подобалися, вони в нас скрізь, них ціна не дуже дешева, я хочу вам сказати. Якщо в Україні їх можна купити п'ятсот-шістсот гривень, мені здається, ну, до, до цієї суми, то в нас вони десь в середньому тридцять євро. Один набір, ну там трішки може дешевше, коли знижкою можна знайти. Саме цю дівчинку вона коштувала тридцять євро в нас, але я її купила трішки дешевше, тому що якраз попала на невеличку знижку. Але ну, вона, по-моєму, здається, чи двадцять п'ять, чи двадцять три євро вона мені обійшлася. Ну, з тою різницею, що, мені здається, в Україні їх можна придбати до п'ятнадцяти євро. Ну, вісімнадцять, та це, знаєте, така потолок, як кажуть, стеля цінова. Але в будь-якому випадку я дуже задоволена, що ці дівчата до мене потрапили, що вони до мене приїхали. Величезне дякую моїм батькам за такий шикарний подарунок. Тому що я спочатку хотіла, ну, придбати тільки гуску, яку я побачила в Люби, і ем, хотіла придбати е, цю першу, що я вам показала, вишивальницю. Але моя мама, коли побачила, що і цю вишивальницю, але мама, коли побачила, що оці три дівчинки, вона сказала, треба брати. Ну, треба брати, хто я така, щоб сперечатися з мамою. <laughs> Мам, ну, і тим паче, що мені це подарували. І я з задоволенням замовила останні ті три і дуже-дуже рада. До речі, дуже влучно я замовила оці останні дві дівчинки. Дівчинка з корзинкою, з котенятком і з ведмедиком, то вони зникли з сайту, я їх вже не бачила там. Я так розумію, що їх я останнім завела. І, здається, вишивальниця була остання. Ще з гускою і дівчинка в зеленому платічку, ця з песиком і з котиком, то То можна ще придбати ну, кошенятко, котенятко, хто як. Знаєте, який регіон як називає, <laughs> в кожного своє. Ну, нехай буде кошенятко, бо, бо котики, то такі котики. Ну, коротше кажучи, ось зараз в мене колекція поповнилася ще на шість дівчат. Але тут в мене, до речі, біля мене лежить, е, зараз, одну хвилинку. У мене ще якраз грушка. Ага, я забула, що в мене грушка. І оці ще є. І, до речі, в мене є ще дівчата, яких я з магазину вишила, замовила. Давайте я їх ще принесу. І ще оці в мене є дівчата в рожевому, з песиком і в помаранчевій сукні біля тину так само, ну там заборчик такий. І загалом разом в мене виходить скільки? Ну давайте порахуємо. Дівчинку в червоному я вже вишила, бо в будь-якому випадку дівчат оцих, оце, до речі, вже раритетні, бачите, емблема вже старенька. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята і дванадцята в червоному вишита. Ну, оцю я не рахую, тому що оця дівчинка, вона трошки вибивається з загальної колекції, але якщо ще додати оцю і дівчат, які в мене феї, і ще феї, то ще три в мене. То виходить, якщо з цим дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять дівчаток ось цих в мене є. Тобто я багатенький Буратіно, маю дуже велику колекцію і цих вже дівчаток. Вони маленькі, вони не дуже великі по об'єму, по роботі, що там треба вишивати, там в середньому, мені здається, до восьми тисяч вони. З того, що я вишивала. Є трішки менше, є трішки більше, плюс-мінус, скажімо так. Але в будь-якому випадку буду вишивати кожну, вони неймовірно класні. Хоч оці, оця стопочка вибивається з загальної, а ось це вже основна, то я маю таку красу і буду з задоволенням її вишивати, можливо, найближчим часом, бо моя душа не витримає. Я щось розпочну з того. До речі, знаєте, про що будете сміятися? Але я останнім часом дуже-дуже подивляюся на оцю дівчату з дзвониками. Дівчинка з дзвониками, феєчка з е, скрипкою. Дуже хочу її вишити, але поки що себе б'ю по руках. Вона мені тут прям, я не знаю, співає зі мною, і треба, може, її розпочати найближчим часом. Так, ну давай будемо фокусуватися.
О. Ось таку я маю колекцію дівчат. Додала вам вже наприкінці і те, що не тільки приїхала мені з офіційного сайту Luca-S, а ще те, що я загалом маю. Оце всі дівчата, мені здається, більше нічого немає. Ну і червона, яка відшита, яка, до речі, теж близенько лежить біля мене, але трішки я її вже зам'яла, бо треба її теж випресувати нормально і показати вже. Я підготувала її до зйомок у марафоні Мерцішор. І ось така колекція, ось така краса в мене є. З задоволенням буду кожну з дівчат вишивати. Маю надію, що все вдасться. Хочу сказати величезне дякую вам, мої глядачі, моїм батькам за такий царський подарунок. Вони мені, мене останнім часом дуже, взагалі мої батьки мене постійно балують. Хоча я дитинка в сорок п'ять років майже, але не дивлячись на те, що я вже доросла тітка, мене все одно батьки балують подарунками різними-різними. Хочу сказати вам, мої глядачі, величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Оцей, знаєте, шалений воплі задоволеної вишивальниці. <laughs> Дякую вам ще раз величезне. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.